На початковій стадії, це вересень 803 рік, Коллонтай і Чацький уклали угоду з Кременецьким міським магістратом, в якій передбачалася передача майбутньому навчальному закладі 20 гектарів землі для ботанічного саду. Це 1803 рік. І от, очевидно, вже тоді в планах реформаторів було використання оцього поєзуїтського саду. От, як ботанічного і, відповідно, його розширення. На боці Коллонтая виступив Францішек Шейд, теж в Польщі працював, і це перший директор Кременецького ботанічного саду, професор Вищої Волинської гімназії, природничої історії викладав. Ось, і саме оце Францішек Шейд вже таки науково ще раз обґрунтував і підтвердив, і сказав, що різниця справді в кліматі, якщо створювати ботанічні сади, бо передбачалося так, як і от з освітою, щоб постворювати їх по тих губерніях Волинь, Поділля, Київщина, от, і найбільший мав би бути у Вінниці сад. Ну, хоча ми і досі не дуже то про то знаємо. От, але саме Францішек Шейд сказав, що не варто цього робити, бо різниця в кліматі незначна, якщо хочете, можемо цитатку таку трішечки зараз глянемо. Як то він тут зазначав з перекладу, це з листів, з листування. Значить, це до Чацького. Ваша ясновельможність пише, як і ясновельможний пан Чацький, що Волинська губернія призначена для математичних наук, що там мають деякі частини медицини викладати, а разом із тих, що по інших губерніях будуть закладені ботанічні сади. У Вінниці найсолідніший із огляду на найбільш м'який клімат. Зізнаюся вашій ясновельможності, не розумію такого поділу наук. Чому не в одному місці мають бути згромаджені всі науки? Нащо в кожній губернії має бути окремий ботанічний сад? І яка потреба в таких великих витратах на заснування та утримання тих відокремлених садів?
Далі тут йдеться, скільки затрат які. Закладення одного пристойного ботанічного саду – це не вибрики. Ясновельможний пан знає, що на заснування тутешнього садочка з двома мізерними оранжерейками витрачено в нинішніх цінах 15 тисяч злотих, а на його утримання протягом 18 років пішло ще 100 тисяч. Чи не краще було б мати один, але добре оснащений, котрий би в усіх частинах ботаніки в кожному разі цілковито відповідав своєму призначенню для суспільної користі. І ще чому цей сад має бути відокремлений від генеральної інституції? Якщо тільки з причин клімату, то ясновельможний пан визнає, що різниця в кліматі Кременця та Вінниці не є аж така велика, щоб мати вплив на ботанічний сад, котрий у кожному кліматі існувати може. Ну, це така велика дослівна цитата, але варто віддати належно саме Францішеку Шейду. Щодо Францішека Шейда, бо тут є такі, хто заснував ботанічний сад, і різні такі, одні три прізвища називають, коли говорять про засновників. Це Францішек Шейд, але найбільше раніше звучало Діонісій Міклер і Вілібальд Бесер.
Да, да.
Бо Бесеровий пам'ятник є, і каталоги видавав, і рослини, ну, досліджував флора, і багато зробив.
Угу.
І Міклер, майстер садового паркового мистецтва європейського рівня, вчений, ну, майстер цього ландшафтного дизайну.
Угу.
От, а от щось про Францішека Шейда більше так от призабули і не дуже так його називають. Але оця ж дослідниця, котру я вже згадувала не раз сьогодні, Ванда Грембецька, каже, от є такий рочник Волинський, польської теж перекладали, 1939 рік.
Угу.
І от там дослівна цитата велика, бо трошки я так переписувала, вона пише, що учений, ну, тобто Францішек Шейд, організував ботанічний сад, от, і, користуючись фінансовою та організаційною підтримкою Чацького, надав садові форм і розмірів майже університетського закладу. А до речі, Францішек Шейд, так щоб тако трошки люди знали, був у Кракові, працював, це теж він був там директором ботанічного саду, ну і відповідно він оцей весь досвід, який мав, оці всі напрацювання, переніс і втілив отут в Кременці.